Сьогодні ми продовжуємо альманах по 95 тезам «Праведність по вірі» пастора Морріса Вендена.
Теза друга. Праведність дорівнює Ісус. Мати праведність без нього неможливо. І не соромлюся я Євангелії, бо це сила Божа для спасіння всіх віруючих, спершу юдеїв, а тоді й поган. Бо добра вістка відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі, з самого початку і до кінця. Про це сказано у Святому Писанні: праведний вірою житиме. Апостол Павло до Римлян, 1 розділ, 16-17 вірш. Професор, який викладав у Адвентистському коледжі основний предмет спеціалізації під час першого заняття в семестрі, провів опитування, що студенти розуміють під словом «праведність». Студенти пропонували різні визначення цього поняття. Праведність – це правильні дії. Праведність – це покірність Божому закону. Праведність означає святість. Або навіть ще краще, праведність – це любов. До речі, зауважую, не лише студенти давали такі відповіді, ви можете знайти схожі і в творах Елен Вайт. Через деякий час професор перервав спроби студентів знайти точне визначення і до кінця заняття переконував їх у тому, що найкращим, найповнішим визначенням праведності є Ісус. Всі інші визначення не є досконалими. Якщо, наприклад, охарактеризувати праведність як правильні дії, то для того, щоб стати праведним, що вам потрібно? Робити те, що правильно. Ми не мали б потреби в Спасителі, якщо суть праведності полягає лише в правильній поведінці. Але праведність не є чимось існуючим самим по собі. І вже принаймні це не те, що могло б зробити людство досконалим. Ми явно неспроможні щодо цього. Пророк Ісая каже: «Уся праведність наша, як забруднений одяг». Книга пророка Ісая, 64 розділ, 6 вірш. Ми не тільки не здатні досягти праведності, але і не можемо назбирати її. Ми не можемо досягти її або мати її у відриві від Христа. Тому найточнішим визначенням поняття праведності є особистість Христа. Доки ми маємо Ісуса, у нас є праведність, але без Христа ми втрачаємо будь-яку надію на неї.
У книзі «Свідчення для служителів» ми читаємо: грішник може отримати надію і праведність тільки в Богові, і кожна людина не може стати праведною доти, доки не увірує в Бога і не буде підтримувати живий зв'язок з Ним. Це можна було б уявити у вигляді рівняння. Якщо Ісус дорівнює праведність, і праведність дорівнює Ісус, то єдиний спосіб знайти праведність – іти в ногу з Ісусом і залишатися з Ним. Таким чином, ми могли б сказати, що людство плюс Ісус дорівнює праведність. Морріс Венден продовжує. Якось я обговорював це питання з групою студентів коледжу і помітив дивний вираз обличчя у молодої людини в задньому ряду. Він підняв руку і сказав: але якщо сам Ісус дорівнює праведності, і якщо людство плюс Ісус дорівнює праведності, значить людство дорівнює нулю. Він говорив так, ніби я говорю найбільшу несправедливість по відношенню до людського роду. Чарльз Еверсон розповів історію про жінку, яка підшуковувала в магазинах тканину для нової сукні. Вона попробувала тканини на дотик, розглядала забарвлення і малюнок, поки зрештою не натрапила на один матеріал, який, здавався, був той, що їй потрібний. Жінка все ще вагалася у своєму виборі, але тут до неї підійшов власник магазину і сказав: «Я бачу, вас зацікавила ця тканина. У нас якраз є сукня, зшита з неї. Можливо, ви не звернули на неї уваги, коли заходили до магазину». Коли вони разом підійшли до вітрини, жінка вигукнула: «Чудово! Це те, що мені потрібно. Тканина виглядала чудово, а тепер, побачивши зшиту з неї сукню, я остаточно в цьому переконалася». І вона купила тканину, що сподобалася їй. Так само і з Божим законом. Ми можемо захоплюватися його принципами, погоджуватися з його правилами, але щоб гідно оцінити і прийняти його, ми повинні перш за все побачити його втіленим в життя, тобто побачити його втілення в житті Ісуса Христа. Споглядаючи Ісуса, ми віддаємо Йому своє серце, і приймаючи Його, ми приймаємо Його праведність.
І так повторимо прослухане в тезах. Праведність – це Ісус. Мати праведність без нього неможливо. Вивчимо на пам'ять біблійне визначення. Бо добра звістка відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі з самого початку і до кінця. Про це сказано у Святому Писанні. Праведний вірою житиме. Послання до римлян, 1 розділ, 17 вірш.
Ще раз повторимо разом. Бо добра звістка відкриває праведність Божу, яка ґрунтується на вірі з самого початку і до кінця. Про це сказано у Святому Писанні. Праведний вірою житиме. Послання до римлян, 1 розділ, 17 вірш. Найповнішим визначенням праведності є Ісус. Ми не мали б потреби в Спасителі, якщо суть праведності полягає лише в правильній поведінці. Уся праведність наша, як забруднений одяг. Про це сказано у книзі пророка Ісаї, 64 розділ, 6 вірш. У книзі «Свідчення для служителів», сторінка 367 написано: «Грішник може отримати надію і праведність тільки в Богові, і жодна людина не зможе стати праведною доти, доки не увірує в Бога і не буде підтримувати живий зв'язок з Ним». Якщо Ісус – це праведність, і праведність – це Ісус, то єдиний спосіб знайти праведність – іти в ногу з Ісусом і залишатися з Ним. Ми можемо захоплюватись і погоджуватись з Його правилами, але щоб гідно оцінити і прийняти їх, ми повинні втілити їх у наше життя, тобто побачити їх втілення в житті Ісуса Христа. Споглядаючи Ісуса, ми віддаємо Йому своє серце, і приймаючи Його, ми приймаємо Його праведність.